Всім привіт! Мене звуть Олексій і я є власником аутсорсингового кол-центру для товарного бізнесу FlashCall. Хочу зробити сьогодні корисний відеовідгук для всіх користувачів LP-CRM, за допомогою якого ви зможете дуже круто підвищити рентабельність вашого товарного бізнесу. А кол-центр Flash з радістю прийде вам на допомогу і стане надійним партнером вашого бізнесу. Загалом в житті кожного, хто займається товарним бізнесом, LP-CRM стала вже за багато років справжнім атрибутом цієї справи і являється найкращою CRM-системою для товарного бізнесу в Україні з дуже різноманітним та ефективним функціоналом, який постійно оновлюється. Тож зараз я вам назву 5 найголовніших переваг LP-CRM, за допомогою яких ми кожного дня підвищуємо результативність товарного бізнесу наших клієнтів. Першою перевагою є те, що функціонал LP-CRM дозволяє завдяки статистиці бачити повну картину свого заробітку в режимі онлайн, не чекаючи прорахунку ваших супервайзерів чи бухгалтерів або не рахуючи самостійно. Вся звітність перед вашими очима отримується всього лише в один клік. Не треба переносити дані у таблички, які будуть прораховувати вам маржинальність по певній даті, бо є унікальна функція повірки замовлень, закріплених за датою, що дозволить вам відслідковувати показники по заапрувленим лідам в режимі онлайн. Другою перевагою буде те, що є можливість працювати зі сторінкою вдячності клієнта. Багато новачків, а іноді великих гравців товарного бізнесу недооцінюють сторінку вдячності, хоча це можливість отримувати додатковий дохід із вже оплачених лідів без додаткових витрат за оплату до продажів. Розширена статистика в LP-CRM дає можливість відслідковувати, які саме товари актуальні у продажу вашими менеджерами, а які замовляють самі клієнти, і ефективно та швидко доповнювати ними свою сторінку вдячності, завдяки чому збільшується чек до продажів. Третьою перевагою є те, що система LP-CRM має гарну систему безпеки і від хитрощів менеджерів, що можуть розподілювати кількість товару в основному замовленні, коли, наприклад, клієнт замовив одразу 3 одиниці, можна одразу прив'язати до UTM-міток, скільки замовив клієнт, і зберегти собі в майбутньому велику суму грошей. Окрім того, мало хто приділяє увагу UTM-міткам, але дарма, бо вони дають можливість одразу в уже заапрувлених лідах знаходити найбільш ефективну рекламну кампанію та масштабувати саме те, що буде приносити вам ліквідні апруви, які дають ліди, та відсіювати рекламні кампанії, які витрачають ваш рекламний бюджет, але дають неліквідні ліди і в подальшому не стають апрувами і не приносять вам коштів. Бо контроль кількості лідів у рекламному кабінеті – це добре, але контроль апрувів по певним рекламним кампаніям – це вже гроші, які ви зможете скоро отримати на пошті, а найголовніше масштабувати те, що дає апруви, а не пусті ліди чи не ліди. Четвертою перевагою є те, що LP-CRM має повну інтеграцію з поштовими службами, Укрпоштою та Новою поштою, а також є можливість налаштування автозміни статусів з потрібними вам виключеннями.
Ця автоматизація повністю прибирає людський фактор, економить ваш час та ваші гроші, бо більше не доведеться платити зарплату людині, яка просто сидить і змінює статуси замовлень в CRM-системі. LP-CRM зробить це сама за вас, а техпідтримка LP-CRM допоможе вам назавжди забути про головний біль з налаштуванням автозміни статусів. П'ятою і найголовнішою перевагою LP-CRM є те, що вона дуже багатогранна та інтегрована не тільки під Україну. Мало хто знає, а коли більшість товарщиків були змушені покинути країну за усім відомих обставин, для багатьох відкрилися нові можливості та напрямки роботи з новими ГЕО, та LP-CRM не залишилась винятком. Функціонал LP-CRM дозволяє вам працювати у одному напрямку одразу у декількох країнах. LP-CRM інтегрована з 252 країнами та їх мобільними операторами. Тобто, навчившись працювати з LP-CRM на одному ГЕО, для вас буде відкрита можливість масштабувати свій заробіток паралельно у будь-якій іншій країні, і все це буде в одній CRM із однією статистикою. Деякі наші клієнти вже працюють паралельно над ГЕО трьох країн і все у одній простій та зручній системі LP-CRM. Тож, шановні користувачі LP-CRM, сподіваюся, цей відгук був корисним для вас. І за допомогою LP-CRM ви зможете досягти нових фінансових успіхів. А якщо вам потрібен якісний обдзвон з високими показниками апруву та апсейлу, а також гарним викупом ваших замовлень з пошти, звертайтеся у FlashCall, і ми з радістю допоможемо масштабувати ваш товарний бізнес.